Я себе почуваю вдома найкраще. В Києві я себе почуваю вдома. На початку російського повномасштабного вторгнення з укриття в Києві я зібрала сорок одне голосове повідомлення з усієї України. І я зробила з цього документальний подкаст, який називається Diary of War. Я їжджу в Сполучені Штати Америки, я роблю з цього різні сценарії і приношу це до американських театрів. З цього я роблю збори і фандрейзи для України. Російська пропаганда надпотужна, вони вкладають мільярди тисяч доларів, як це робили раніше, аби поширювати свої наративи, своє мистецтво. Чесно, прикро, боляче, про нас ніхто нічого не знає. І нам потрібно ем, хороше, сильне, потужне здоров'я, аби йти і про це говорити. Це дуже кропітка робота людей, які вміють заводити смолтоки навіть в потягах, в кав'ярнях. І, власне, цим я займаюся і з кожною людиною, яку я зустрічаю. У мене кожна людина повертається додому або з якоюсь українською піснею, плейлистом, а, або з тим, що вони слухають Diary of War, а ще найкраще, вони присилають свої долари на те, аби росіян ставало менше. На сьогоднішній день, три з половиною останніх роки, я з пісні «Злий паліндром». Тому що це та емоція, це те почуття, де я беру сили продовжувати. Саме з цією емоцією мені вдається розкривати двері а, американських театрів, серця американських акторів, тому що кожного разу я залучаю новий склад акторів і акторок, нові локації. Я приходжу тільки в американське середовище, тому що я хочу, аби вони нас почули і аби вони фізично відчули, що таке російське вторгнення в Україну. Все, що дає нам зараз енергію, звідти треба і брати, аби продовжувати робити кожен свою місію.